Миколаївщина досі потерпає від обстрілів з боку російських окупантів. Найчастіше ворог атакує Очаківську та Куцурубську громади. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для українського медіа-центру.
Йдуть обстріли сьогодні цієї доби і там вчора без жертв та істотних руйнувань, але Очаківська громада та Куцурубська не були обстріляні лише три дня поспіль, там минулого тижня чи позаминулого, а всі ці дні вони обстрілюються щодня.
Прокоментував очільник області і ситуацію з об'єктами критичної інфраструктури. За словами Віталія Кіма, нині Миколаїв входить у ліміти, тож світло в місті вимикають рідко. Також у Миколаївській області продовжують відновлювати електромережі. З вісімдесяти восьми повністю знеструмлених внаслідок бойових дій населених пунктів зараз треба під'єднати лише двадцять сім. В інших містечках та селах ремонтні роботи вже закінчили.
Є проблеми через те, що є віддалені населені пункти, такі як Безіменне, наприклад, де проживають двадцять сімей, а туди пошкоджено шістнадцять кілометрів лінії електромереж. Тобто зараз ми намагаємося все одно все відновити, в тому числі, числі віддалені, віддалені села. Основні мережі відновлені.
А от роботи з розмінування ще тривають. Наразі десять відсотків території Миколаївщини потребують огляду саперів. Це двісті сімдесят тисяч гектарів землі, яку російські окупанти перетворили на суцільну загрозу.
В основному це сільськогосподарські угіддя, які, до яких ще там, ну, не приступали масштабно. Але при цьому в нас працюють додаткові групи з інших областей, іноземні партнери та гуманітарне розмінування, три організації, які зараз інтенсивно розміновують місця, де що потребують цивільних громадян. Тобто, на жаль, постійно приходять дані, що підірвався чи цивільний, чи розмінувальник, тому що Україна на зараз, на жаль, сама замінована країна в світі. Ми працюємо, дуже багато людей зайняті в цій сфері, але, як попереджають самі ем ен есники, цей процес може тривати довго.
Загалом через систематичні обстріли в області пошкоджено чи зруйновано майже шістнадцять тисяч об'єктів. На щастя, частину з них можна відновити. Для цього військова адміністрація розробляє цілий план відбудови регіону та залучає міжнародних партнерів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві патрульні разом з рятувальниками евакуювали людей з палаючого будинку. Подія сталася у понеділок, тридцятого січня, близько п'ятої години вечора. На вулиці Пограничній працівники роти тактико-оперативного реагування Андрій Комісаров, Олександр Маліновський, Андрій Цибін та Олександр Драгоміров під час патрулювання побачили стовп диму і одразу ж кинулися на допомогу рятувальникам, які вже боролися з пожежею у двоповерховому будинку. В будівлі були люди, тож правоохоронці швидко евакуювали їх. Через сильне задимлення декого з постраждалих довелося рятувати через вікна. На місці також працювали медики. Орієнтовно о сімнадцятій двадцять п'ять рятувальники локалізували пожежу і невдовзі повністю ліквідували її на площі п'ятдесят квадратних метрів. Причина займання наразі встановлюється. До гасіння від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучили дванадцять вогнеборців і три одиниці спеціальної техніки. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.